Кривий Ріг долучився до всеукраїнської безпекової програми. Відтепер на вулицях міста городяни зможуть оперативно викликати правоохоронців за потреби.
Програма розпочата за ініціативи Департаменту поліції охорони. Це е, всеукраїнська програма е, для забезпечення безпеки громадян. Вона розпочата з початку року. Е, протягом цього періоду в місті впровадження дві кнопки тривожного виклику поліції. Дві буде встановлено до кінця місяця, і протягом лютого місяця їх кількість буде збільшена до десяти.
Якщо ви потрапили у скрутну ситуацію, вам необхідна допомога правоохоронців, повідомте їх, натиснувши тривожну кнопку. Вже за лічені хвилини до місця, вказаного під час виклику, прибуде поліція охорони. Якщо є прикмети зловмисника, правоохоронці можуть по гарячих слідах затримати порушника закону.
Алгоритм дій зазначеної кнопки полягає в тому, що при виникненні будь-яких складнощів у вас якесь правопорушення відносно вас було скоєно, ви можете підійти до цієї таблички, натиснути на кнопку і чекати приїзду поліції охорони. Наряд, сигнал тривоги приходить на пульт, в обов'язковому порядку оператор направляє наряд на місце події і найкоротшим шляхом найближчий наряд прямує безпосередньо до місця виклику.
Прибуваємо в найкоротший термін з застосуванням спецсигналів та маячків. Прибуваємо на об'єкт, обстежуємо його, якщо є злочинець або невідома особа, котра знаходиться на об'єкті, застосовуємо до нього дії, які вже там по ситуації.
Правоохоронці застерігають, без потреби натискати тривожну кнопку не варто. За такі дії загрожує адміністративна відповідальність.
Вже було за цими тривожними кнопками здійснено близько п'яти викликів. Наряди прибували, надавали допомогу, були виклики неважливі, комусь щось потрібна була мінімальна допомога, не мог зорієнтуватися по місцевості чи ще щось таке. І хотів би попередити насамперед про хибні натискання на ці тривожні кнопки. Вони караються згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття сто вісімдесят три.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.